Я купив такий автобус. І у цьому відео я проведу екскурсію мініфігуркам, які будуть там на автобусі. Тож, погнали! Першим важливим кроком це було замовити чи купити автобус. Тож я його купив, тому що замовити не захотів. Тож, що ми маємо? У нас 143 сторінки на інструкції. І погнали збирати. Тож ми отримали такий автобус. Він дуже прикольний зі стеклянними дверями. В нього навіть є багажник. І ця повертаючася штука, яка нам дуже знадобиться. Крутимо, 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 крутимо. І нам випадає музей. Але частини нього не було. Тож я взяв мій будинок і зробив ось так, і от що від нього залишилось. Тож нам це дуже сильно знадобиться. Спочатку нам треба зробити фундамент із декілька плейтів, але вони дуже великі.
Ну, як казати дуже, але величенькі.
Тепер робимо дуже красиві колони, щоб підтримати дах. Тепер робимо стіни. Тож в нас отрималось якось так. Проте роблю стіни трішечки вище. Оскільки це музей, нам щось потрібно, щоб його заставити, типу якісь пам'ятні штуки. Тому ми беремо ось такий став, типу як костюм. Тепер все перетаскуємо у інтер'єр. І ось такий музей в нас отримався. В нас тут є старий меч, ще в нас є така гітара електронна, до речі, та ще там, типу, як мініфігурка, статуя та такий coins.
Ну, coin.
Та такий дуже прикольний костюм, та смішний. І ось до нас приїжджають туристи на автобусі, нашому, який ми недавно зібрали. Відчиняємо двері, дістаємо наших пасажирів, які дуже чекали цього моменту. І тепер наш автобус може спокійно їхати, коли йому треба. Та ось наші туристи вже гуляють по цьому музею. Їм це дуже сподобалось, але за ними вже приїхав автобус.
Тепер можемо їхати в інше місце. Тепер крутимо, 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 крутимо. І нам випадає центр міста. І ось наш автобус вже приїхав до центру міста. Тут дуже красиво. До речі, я тоді додав свій музей, коли я його тільки збудував. Тому тут туристам дуже сподобалося, тому що не треба навіть нікуди їхати, ти вже у центрі. Тепер крутимо, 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 і нам випало місце біля моря. І як ви вже бачите, то ось місце біля моря. Ну, як казати, це, звичайно, не море, як і ставок, але прикольно.
Далі крутимо, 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 ще раз крутимо.
Нам випадає парк. Тож тут буде парк. Але оскільки парк буде поруч з путями для потягів, то ми робимо типу як забор невеликий. І для доріжок парку ми робимо ось такі, типу як стіни, але sideways building technique. Тепер ми все склеїмо, і в нас отримується невеликий, але дуже красивий парк. Ще зробив місце для пікніку. Додали чоловічка та собачку, та тепер вони чилять і насолоджуються життям. Тепер туди їде автобус. Тож цю дівчину сюди, а цього хлопчика-братана сюди. До речі, напевно, хтось з вас побачив те, що я не робив спочатку про море. А це тому, що я зробив парк та море поруч, і це був як парк. Море і парк одне. Дякую за перегляд. Пока.